Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборону розгорнуть потрібну мить. Кожен стане за державу відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна – соціальна, правова, захист прав свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном, скучив, вільно приїжджай, а як хтось це заборонить, Конституцію згадай.
Гідність кожного в повазі, люди є завжди людьми. Злодій теж це право має, незалежно від вини. Скасувати смертну кару смертю віддає Господь, і жорстоке катування припинив давно закон.
Україна – це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.